Надходить повідомлення. Зв'язок установлено.
Я отримав ваше повідомлення, магістрате, і, щиро кажучи, мені байдуже, що ви думаєте про закони Конфедерації. Усі ви, селюки із зовнішніх світів, однакові. Ні честі, ні відданості. Бажаю неймовірно приємного дня.
Передачу завершено. Запрошений вами звіт готовий. 16 зовнішніх станцій повідомляють про контакти з загарбниками, що їх звуть зергами. Військові конфедерації заарештували всіх офіцерів місцевої міліції та не починають бій із зергами. Три станції були захоплені зергами та вважаються втраченими. Наші запити про військову підтримку були відхилені всіма, окрім терористичної організації, відомої як Сини Коргала. Їхній представник очікує на лінії.
Доброго дня, магістрате. Мене звати Арктурус Менкс. Я представляю інтереси синів Коргала. Вам уже відома наша організація завдяки брехливій пропаганді Конфедерації, але ваша репутація свідчить про те, що ви цю маячню проігноруєте. Раніше ми ніколи довго не затримувалися в одному місці, але ці зерги навряд чи залишать нам вибір. Я маю пропозицію, магістрате. Я готовий відправити до вашої колонії декілька транспортників і допомогти з порятунком цивільного населення. Звісно ж, ви розумієте, що наша організація діє за межами законів Конфедерації. Саме тому вони поширюють про нас брехню та хибну інформацію. Якщо ви приймете нашу допомогу, вас також оголосять злочинцем, але ви отримаєте шанс врятувати своїх людей. Час зробити вибір, магістрате.
Передачу завершено. Екстрене повідомлення. Сили зергів атакують зону евакуації. Запит про допомогу надійшов о 12:20.
Гей, у нас тут пожежа! Викличте сюди КВМ, хай розбереться! Та й мій бак йому не завадить полагодити.
Кого треба вколошкати? Чекаю наказів. Готовий рвати на шматки.
Недостатньо мінералів.
Чекаю наказів.
Ми можемо сховатися у цих бункерах, якщо тут стане занадто гаряче.
Погнали.
Накази, капітане? Прийнято. КВМ стає до роботи. Вас зрозумів.
Так. О, і це все? Торопав.
КВМ стає до роботи.
Негайно, пане.
Кого треба вколошкати? Чекаю наказів. Чудово!
Готовий до роботи. Прийнято. Готовий до роботи.
Недостатньо мінералів.
Командире?
КБМ стає до роботи. Накази, капітане? Усе готово.
Командире?
Накази, капітане?
Що треба? Так, вже є.
Кого треба вколошкати?
Усе готово.
Кроком руш!
Готовий до роботи. Вас зрозумів. Так, пане. Негайно, пане.
Ваші сили атаковані.
Слухаю, пане.
КБМ стає до роботи. Накази, капітане? Так, пане. Прийнято.
Недостатньо мінералів.
Вас чую. Негайно, пане. Виконую наказ. Усе готово.
Ну, кому тут жити набридло?
Вас чую. Негайно, пане.
Недостатньо мінералів.
Так.
Ну, кому тут жити набридло?
Усе готово. Вас чую. Негайно, пане.
Готовий рвати на шматки. Ну, кому тут жити набридло? Кого треба вколошкати?
Вас чую. Негайно, пане.
Ну, кому тут жити набридло? Чекаю наказів.
Потрібні додаткові склади.
Так, усе готово. Прийнято. КБМ стає до роботи. Вас чую. Прийнято. Готовий до роботи. Готовий до роботи. КБМ стає до роботи. Вас зрозумів. КБМ стає до роботи. Вас чую. Вас зрозумів. Готовий до роботи. Вас зрозумів.
Ну, кому тут жити набридло?
Слухаю, пане.
Так, пане.
База атакована.
Ну, кому тут жити набридло?
Недостатньо мінералів.
Так, пане.
Усе готово. Прийнято.
Готовий рвати на шматки. Кого треба вколошкати?
Слухаю, пане. Так.
Ну, кому тут жити набридло? Командире, кроком руш!
Так, пане. Негайно, пане. Усе готово. Вас чую. Прийнято. Готовий до роботи.
База атакована.
Так.
Усе готово.
Так, вже їду.
Так, пане.
Покращення завершено.
Так.
Готовий до роботи. Усе готово. Вас чую. Так, пане. Усе готово. Вас чую.
Недостатньо мінералів. Покращення завершено.
Негайно, пане. Вас чую. Усе готово. Готовий до роботи. Так, пане.
База атакована.
Усе готово. Накази, капітане? Негайно, пане.
Недостатньо мінералів.
Усе готово. Накази, капітане? Прийнято. Вас чую.
Додаток збудовано.
Усе готово.
Недостатньо енергії.
Накази, капітане? Усе готово. Виконую наказ. Вас зрозумів.
Надумав щось?
Вас чую. Прийнято. Негайно, пане. Так, пане.
Що треба?
Накази, капітане? Вас зрозумів. Готовий до роботи. Прийнято.
Так.
Накази, капітане? Прийнято. Негайно, пане.
Усе готово. Готовий до роботи.
Додаток збудовано.
Що треба?
Вас зрозумів.
Дослідження завершено.
О, і це все? Так, вже їду. О, і це все? Так, вже їду. Второпав. Так, вже їду. Второпав. Задумав щось. Раз плюнути. О, і це все? Второпав. О, і це все?
Накази, капітане?
Слухаю, пане. О, і це все?
До прибуття транспортів 10 хвилин.
Готовий до роботи. Негайно, пане. Виконую наказ.
До прибуття транспортів 5 хвилин.
Так, пане.
База атакована.
Прийнято.
Негайно, пане. Готовий до роботи.
База атакована. До прибуття транспортів одна хвилина.
Виконую наказ. Так, пане. Вас зрозумів. Готовий до роботи. Вас чую. Усе готово.
Транспорти синів Коргала на місці.
Ну, кому тут жити набридло?
Усе готово.
Пристібайте ремені, хлопці.